Після перемоги над Кривбасом у матчі десятого туру чемпіонату України динамівці вирушили до Кракова, де продовжили підготовку до останнього шостого туру групового етапу Ліги Європи УЄФА. «Динамо» прийматиме турецький «Фенербахче» у четвер, третього листопада, на стадіоні Краковії імені Юзефа Пілсудського. Початок зустрічі о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Напередодні поєдинку динамівці традиційно провели передматчеве тренування на полі стадіону, а головний тренер Мірча Луческу та автор дублю у минулому матчі Ліги Європи Денис Гармаш відповіли на запитання журналістів. У вівторок, першого листопада, в одному з краківських готелів, куди перебралося «Динамо» для підготовки до матчу з «Фенербахче», відбулася автограф-сесія, у якій взяли участь Віктор Циганков, Ілля Забарний, Олександр Караваєв та Олександр Сирота. Кількасот шанувальників білосиніх завітали на зустріч, щоб побачитися та поспілкуватися з улюбленими гравцями, отримати автографи та зробити фотографії на згадку. Вболівальники отримали позитивний заряд від спілкування зі своїми улюбленцями, а наші футболісти – безліч слів підтримки та побажань перемоги в майбутньому матчі з «Фенербахче». Після матчів «Динамо» а в нашому офіційному телеграм-каналі традиційно проводяться голосування за найкращого гравця зустрічі серед динамівців. У жовтні кияни провели вісім поєдинків, п'ять у рамках чемпіонату України та три на груповому етапі Ліги Європи УЄФА. Лідерами вболівальницьких симпатій за підсумками зустрічей стали Віталій Буяльський, Віктор Циганков, Денис Гармаш, Руслан Нещерет та Владислав Ванат. Пропонуємо обрати найкращого динамівця у жовтні, віддавши свій голос в опитуванні в клубному телеграм-каналі. Українська прем'єр-ліга затвердила дату, час та місце проведення поєдинку одинадцятого туру Вібет-ліги, в рамках якого київське «Динамо» зустрінеться із одеським «Чорноморцем». Цей матч запланований на неділю, шостого листопада, та має відбутися на домашньому стадіоні моряків в Одесі. Початок зустрічі о п'ятнадцятій нуль нуль. Також в Одесі напередодні, у суботу, п'ятого листопада, відбудеться матч одинадцятого туру чемпіонату України серед юнацьких команд, в якому «Динамо» зустрінеться із «Чорноморцем». Триває один із завершальних етапів будівництва нової амбулаторії на Гурівщині Бучанського району на місці зруйнованого російськими військами медичного закладу. Нова будівля спроєктована і зведена за рекордні терміни коштом футбольного клубу «Динамо Київ» та фонду братів Суркіс. Більше про будівництво дивіться вже скоро на нашому ютуб-каналі.